Друзі, перше, на чому хочеться зупинитися і приділити буквально декілька хвилинок свого часу, обговорити разом з вами все, що відбувається у галузі куплі-продажі маленьких поросяток. Щовихідних уже стало для нас такою певною традицією. Довгий час ми приділяємо увагу, якраз от у суботу обговорюємо і розповідаю я вам все те, що відбувається в нашому регіоні, а це Сумська область, Конотопський район із цінами на живу вагу, тобто відгодівельних поросят, сало, м'ясо, продукцію свиного походження. Ну а сьогодні е, у нас неділя, а щонеділі ми приділяємо увагу, якраз от і я розповідаю все те, що відбувається із цінами на маленьких поросяток, які зазвичай щонеділі у нас на місцевих ринках вивозяться, реалізовуються, хтось продає з дому, але тим не менше, в найменших подробицях розповім вам зараз все те, що відбувається у нас. Ви ж, в свою чергу, по старій добрій традиції, друзі, пишіть регіон, в якому ви проживаєте, ну і відповідно ціни вказуйте, будь ласка, на поросяток, вагу поросяток, ну і в цілому опишіть, будь ласка, ситуацію, якою вона є у вас на сьогоднішній день, а це у нас сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Що в цілому хочеться взагалі сказати про ринок у нашому регіоні? Хлопці питали неодноразово, чи є на наших ринках перекупи, друзі. Ну, не знаю, слідкуєте ви, не слідкуєте, але наш край, наш регіон останнім часом дуже сильно попадає під і артилерійські обстріли, і під ракетні, і під бомбові удари. Тому якраз от останній місяць безпосередньо перекупів на нашому ринку дуже і дуже мало, так як якраз перекупи вони в більшій мірі своїй купували поросяток на наших місцевих ринках і везли якраз їх у ті локації, де зараз відбуваються обстріли. Ну а там, відповідно, людям як мінімум не до свиней. Це Шосткинська громада, Харківська, ну, Харківську область возили наших поросяток, та ж сама Чернігівська область, якраз от райони прикордонні, по селах розвозились поросятка, там відповідно ціни на поросята були трішечки-трішечки дорожчі, аніж у нас. Якщо ми говоримо про ціни базарні, то глобально нічого не міняється, поросяток потихеньку, не дуже сильно, не дуже жваво, потихеньку, але беруть ціни відповідно. Наступні поросятка до десяти кілограмів від двох тисяч двохсот до двох з половиною тисяч гривень. Якщо поросятко десять, дванадцять, тринадцять кілограмів від двох з половиною до трьох тисяч двохсот, трьох тисяч триста. Якщо поросята п'ятнадцять і більше кілограмів, три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот.
Отакі от ціни, і це, повторюсь, ціни за голову, тому що також часто в коментарях запитують, це за одне, за двоє, за троє, друзі, ціни за голову. Якщо це поросятка до десяти кілограмів, від двох тисяч двохсот до двох з половиною до двох тисяч восьмисот, якщо це кабанчики, поросятка від десяти до тринадцяти, від, е, знову ж таки, тих же самих дві з половиною, дві тисячі вісімсот за свинку, за кабанчика три, три тисячі двісті, поросятка, е, там п'ятнадцять і більше кілограмів, три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот. Е, повторюсь, буде дуже-дуже цікаво і мені, я думаю, і більшості із наших глядачів, якщо ви напишете регіон, в якому ви проживаєте, ну і відповідно, е, ціни на поросяток. Е, що стосується колег моїх, які займаються реалізацією поросяток з дому, е, в принципі, в цілому, е, але, ну, ціни ті ж самі, але зазвичай з дому на ті ж самі двісті-триста гривень, але поросяток, е, реалізовують дорожче, тому що, ну, відповідно, кожен із господарів дба-, дбає за якістю, намагається, ну, відповідати, е, тій якості, яку вони реалізовують. Ну, відповідно, поросятка трішечки-трішечки йдуть дорожче з дому, так як, ну, людина, можна так сказати, з більшою довірою до, е, людини, в якої купує поросяток, відноситься. Ну і відповідно якраз от, е, за якість трішечки, трішечки, але переплачують. Ну, якщо ми відштовхуємось від цін, е, базарних, тому що, ну, от, е, оптові ціни порядка до трьох тисяч гривень на базарі, ну а з дому я з колегами спілкуюсь, там і три двісті, і три триста, і три з половиною хтось реалізовує. Так що отакі от ціни, отака от ситуація на сьогоднішній день.
Товариство, доброго недільного ранку. Черговий робочий день на нашому господарстві попереду. Тому, будь ласка, всі, хто перейшов до цього відео, залишайтесь разом з нами. Отаку от вподобаєчку натиснули під цим відео, ну і вирушаємо працювати.
День виготовлення комбікормів на нас сьогодні чекає. Як ви бачите, буквально за чотири дні всі запаси, що я робив, у нас з'їлися. Буквально трішечки в мене залишається комбікорму для ремонтних свинок, трішечки комбікорму для, е, супоросних свинок, для, е, лактуючих свиноматок, як ви бачите, зовсім, зовсім трішечки комбікорму стало, тому приділимо якраз от виготовленню комбікорму сьогодні багато доволі таки уваги. Е, ще пару слів відносно кормозмішувача і зернодробілки, які в комплексі являються таким міні-кормоцехом. Там дехто у коментарях висміює, е, пишуть, типу, що це за кормоцех такий однофазний, це ні про що, у мене там на одинадцять кіловат, на сімнадцять кіловат зернодробілки, на дві тони кормозмішувача, але, друзі, е, знову ж таки, відштовхуючи, відштовхуємось від того, що кому потрібно. Чому Якраз я повертаюсь до цього питання, тому що найчастіше задаваємо питання, наскільки фаз установка, однофазна чи трьохфазна. Ну і наступне, коли дізнаються, що однофазна установка, чотири кіловати зернодробілка і сам кормозмішувач на чотириста п'ятдесят кілограмів також працює від одної фази, двигун два і два кіловати, якщо я не помиляюсь. Е, ну і питають, от як в роботі, задоволений, незадоволений, друзі, знову ж таки, все залежить від того, що ви хочете отримати від цієї установки. Для мого безпосередньо маленького домашнього господарства це, ну, за глаза, можна так сказати, більш ніж предостатньо. Розширюватись, я думаю, найближчим часом, як би там обставини не складалися, ніхто не збирається. Мені достатньо більш ніж всього того, що у мене є. Ну, а в принципі, переплачувати, проводити три фази, я про це вже неодноразово говорив, купляти набагато більш потужнішу зернодробілку, набагато більш вмісткіший якраз кормозмішувач, там навіть на ту ж саму тону. В принципі, при моїх об'ємах я не бачу сенсу. Якщо ми говоримо про е, якраз от, е, зручність чи незручність, ну, якщо ми говоримо про е, стандартну зернодробілку, якою я користувався до цього п'ять років, вірою і правдою вона нам відслужила, але, друзі, дуже і дуже і дуже і дуже багато фізичної праці. Ну, от уявіть, в мене приблизно в районі тридцяти тонн зерна проходить через моє господарство, ну і тридцять тонн у нас із кучі, благо, що є склад, це також облегшує працю, не потрібно не заносити, не переносити це зерно, машина заїжджала, перевертає якби зерно, але тим не менш, от тридцять тонн мені потрібно з однієї кучі перенести в зернодробілку, зернодробілка дробе у ванну, з оцієї от ванної перемістити у цю ванну і перемішати. І в кінці кінців тридцять тонн, ще тридцять тонн, і тридцять тонн я перемішую, і тридцять тонн заношу в свинарник. Ну а зараз, знову ж таки, якщо ми говоримо про якраз от сенс придбання отакої от установки, тому що хтось пише там, та це реклама, хтось пише, вона не потрібна. Ну, це суто ваші такі об'єктивні чи суб'єктивні мислення, я ж відштовхувався від практики і від того, що на сьогоднішній момент я можу зробити, максимально полегшуючи мені якби працю. Якраз от оця от установка для маленького, навіть середнього домашнього господарства, я вважаю, більш е, ніж предостатня. Е, Там зернодробілки на ті самі сім-одинадцять кіловат і більш потужніші. Так, я думаю, воно, звичайно, більш потужніше, більш швидше готується комбікорм, але для мене це, ну, об'єктивно говорячи, не
е, першочергова така якби різниця, яка би робила для мене оцю от різницю. Так що працюємо, запускаємо і виготовляємо комбікорм для наших свиней. Ну а тепер далі рухаємося по робочих процесах. Запаси корму зробили, так що наші безхвостики можуть бути впевнені, що завтра вони без корму не залишаться.
Ну і на десерт виготовимо смаколики для наших поросяток, які знаходяться на відлучці. Зараз запускаємо наш кормозмішувач і висипаємо Б М В Д.